Доброго дня! Сьогодні я покажу, як ми можемо експортувати оцінки студентів з будь-якого курсу. Коли ми заходимо на нашу сторінку Moodle, ми обираємо кафедру чи факультет. Я оберу педагогічний факультет, кафедру історії. Коли ми заходимо на цю сторінку, ми обираємо будь-який курс та переходимо до розділу «Журнал оцінок». У цьому розділі ми натискаємо на журнал оцінок. Нам потрібно <clears throat> спуститися вниз та натиснути «Експорт оцінок». Коли у нас завантажилась ця сторінка, ми можемо продивитися, котрі завдання нам потрібні, та в опціях обрати відсотки також та букви. Бали обираються автоматично. <clears throat> Якщо вони не потрібні, ми їх можемо прибрати. Коли ми завантажуємо файл з оцінками, ми його відкриваємо. Що у нас отримується? У нас отримується ім'я та прізвище студента, його електронна адреса і завдання з кожними балами, котрі виставляли викладачі. Дякую.